Я не поняла, ти ж де вже сьогодні добавив? Іди отсюда, ти пиво привіз, то спиртне?
Вчора то, да, вчора то спиртне було. Ото ще шість бутилок було спиртних.
Так ти ж сказав безалкоголь.
Ні, то одна, я ж привіз, поставив, говорю, або те, або те. Він безалкогольне випив спочатку. Вот.
Ти сказав, я тобі сказала, зачем ти бутилки привіз? Ти сказав безалкогольне.
Ні, я сказав, оця одна безалкогольна, та алкогольне було.
Ти ви що, іздіваєтесь з мене вообще всі?
Ні.
Так а зачем ти його привіз?
Пиздец, Илья, блядь.
Зачем ти його привіз? Він мені каже, давай пиво, воно безалкогольне, я йому даю, воно дивіться, який красивий.
Ну. Ні, таке, яке воно безалкогольне?
Так а ти що, сказав, що воно алкогольне?
Ота одна була безалкогольна, що він сразу випив. Ти що, не бачиш на них?
А то зачем брав? Та йди нахрен отсюда. Зачем ти його брав?
Цыплёнок.
Я тобі вчора нічого не хотіла, я не вникала, нічого не хотіла казати. Ви вообще безтолкові по цій житті. Що ти, що він.
Не буду я йому більше.
Нічого в житті не, не можете сообразити своєю башкою.
Більше, більше я йому нічого не куплю. Вот.
Іди, іди отсюда.